Дню захисту дітей.
Змагання були організовані і проведені районною федерацією міні-футболу за сприяння та підтримки депутатів міської ради від партії «Фронт змін» та підприємців-меценатів. Цього разу змагання проходило за дещо зміненою системою розіграша. Шість команд змагалися між собою за коловою системою задля визначення чотирьох учасників фінальної частини змагань. Ними стали три надвірнянські команди – «Карпати», «Говерла», еф ка «Надвірна» та еф ка «Битків». Не пробились «Сокіл», «Федьків», ДЮСШ місто Надвірна. І ось у п'ятницю першого червня, Міжнародний день захисту дітей, відбулися вирішальні зустрічі. Відразу після закінчення фінальної гри відбулося нагородження команд призерів, яке проводили організатори та спонсори змагань. За зайняте четверте місце грамотами нагородили гравців команди «Говерла» місто Надвірна, бронзові медалі та дипломи отримали футболісти еф ка «Битків». Срібні призери команда «Карпати» місто Надвірна була нагороджена срібними медалями та дипломами. А переможці змагань хлопчики з команди еф ка «Надвірна» отримали Кубок Надії, футбольний м'яч, золоті медалі та дипломи. Як і завжди, на дитячих змаганнях з міні-футболу визначили кращих гравців у чотирьох номінаціях: кращий воротар, кращий захисник, найкращий нападник та кращий гравець турніру. Всі гравці були нагороджені пам'ятними призами та відповідними дипломами. А голова міської організації партії «Фронт змін» Богдан Зеленчук нагородив всі команди, які змагалися у фінальній частині розіграшу Кубка Надії, чудовими футбольними м'ячами, які були випущені до чемпіонату Європи з футболу, що незабаром стартує в нашій країні. Після закінчення процедури нагородження голова міської організації партії «Фронт змін» Богдан Зеленчук наголосив на тому, що завжди підтримував і буде надалі підтримувати дитячі змагання з міні-футболу і уже в цьому році сумісно з районною федерацією міні-футболу обов'язково проведе ще кілька дитячих турнірів.
Дуже приємно, що новостворена команда перемогла в цьому турнірі, яка недавно тільки створилася. Хотів би побажати вам всього, всього найкращого, перш за все здоров'я міцного.
Це вся інформація на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» зичить вам добрих.